Тема сьогоднішнього уроку – чинники формування клімату. З курсу 6 класу ви вже знаєте, що клімат – це багаторічний режим погоди, типовий для даної місцевості. Формують клімат у будь-якому куточку земної кулі кліматотвірні чинники. Це кількість сонячної радіації, чи циркуляція повітряних мас і характер підстилаючої поверхні. Ви вже знаєте, що кількість сонячної енергії, яку одержує земна поверхня, залежить від кута падіння сонячних променів, тобто від географічної широти місцевості. Кут падіння променів зменшується з віддаленням від екватора. З віддаленням від екватора зменшується кількість тепла, а відповідно і температура повітря. Від екватора до полюсів змінюється і клімат. На екваторі клімат жаркий. З віддаленням від нього він стає холоднішим, помірним. У полярних районах клімат дуже холодний. Залежність температури повітря від географічної широти легко простежити за кліматичною картою світу. Для відображення розподілу температур використовують ізотерми – лінії, які з'єднують точки з однаковою температурою повітря. Зазвичай за допомогою ізотерм на кліматичних картах зображують середні річні або середні температури найхолоднішого та найтеплішого місяців, відповідно січня і липня. Поблизу екватора температура повітря залишається майже незмінною та дорівнює плюс 25, плюс 26 градусів Цельсія. У помірних широтах січневі температури на материках коливаються від 0 градусів до мінус 16 градусів, а липневі – від плюс 15 до плюс 22 градусів Цельсія. Найбільш низькі температури спостерігаються в полярних широтах. Надзвичайно важливим чинником формування клімату є так звана підстильна земна кора. Залежно від кольору і прозорості, земна поверхня по-різному поглинає сонячні промені і віддає накопичене тепло, а тому по-різному нагрівається і випаровує вологу. Через це різні підстильні поверхні материків, поверхня вкрита льодом, снігом Антарктиди чи поверхня Антарктиди, Африки з кам'янистими піщаними пустелями, чи розорані ділянки степів Європи будуть мати різні кліматичні умови, і температурні, і за кількістю атмосферних опадів. Особливу роль у формуванні клімату має й водна поверхня – океанів. У поверхневому шарі океанічної води накопичується основна маса тепла, що надходить до Землі від Сонця. Увібравши її, океани поступово віддають теплову енергію атмосфері, формуючи температуру приземних шарів повітря. Середньорічна температура поверхневих вод в океанах зазвичай вища за температуру повітря, причому різниця збільшується від екватора до полюсів. А в екваторіальних широтах температура повітря і поверхневих вод океанів майже однакова. У полярних температура поверхневих вод океану вища, ніж температура приземних шарів повітря.
Це означає, що обігрівальна роль океанів у високих широтах більша, ніж у низьких. Формування клімату залежить від підстильної поверхні, зокрема рельєфу. Він сприяє або перешкоджає просуванню повітря. Над рівнинами просуванню повітряних мас ніщо не заважає, і вони вільно поширюються на тисячі кілометрів, тоді як гори стають бар'єром на їх шляху. Наприклад, високі Гімалаї затримують вологі повітряні маси, що надходять з Індійського океану, і не дають їм просуватися далі на північ. Піднімаючись схилами гір, тепле й вологе повітря охолоджується, і з нього випадає велика кількість опадів. Важливим чинником формування клімату є також повітряні маси. Це великі об'єми повітря тропосфери з певними властивостями, температурою, вологістю, запиленістю. За цих властивостей повітряна маса набуває від більш-менш однорідної підстильної поверхні, над якою вона утримується тривалий час. Повітряні маси мають значні розміри. За температурою розрізняють теплі і холодні повітряні маси, а за вмістом водяної пари – сухі, континентальні, які утворюються над великими ділянками суходолу, і вологі, морські, які утворюються над морями і океанами. За районами формування виділяють екваторіальні, тропічні, помірні, арктичні та антарктичні повітряні маси. Полярні повітряні маси формуються у високих полярних широтах і відрізняються низькими температурами, малим вмістом водяної пари в повітрі, значною прозорістю. Помірні повітряні маси утворюються в помірних широтах обох півкуль. Вони можуть бути морськими і континентальними. Їхня температура і вологість змінюються протягом року за сезонами. Тропічні повітряні маси формуються в тропічних широтах як в північній, так і в південних півкулях. Морське тропічне повітря має досить високу температуру і є вологим. Континентальне воно є гарячим і сухим, а місцями значно запилене. Екваторіальна повітряна маса формується поблизу екватора над океаном і суходолом і відрізняється значним вмістом водяної пари та високою температурою. Повітряні маси постійно переміщуються як у вертикальному, так і в горизонтальному напрямках з областей з високим атмосферним тиском до областей з низьким атмосферним тиском. Внаслідок таких переміщень повітряних мас утворилися постійні вітри, які часто порівнюють з велетенськими повітряними течіями. Серед них пасати, які переміщуються постійно від тропічних до екваторіальних широт, з північного сходу на південний захід та з південного сходу на північний захід. У помірних широтах великі маси повітря, так звані західні вітри, постійно переміщуються із заходу на схід. Поблизу полюсів виникають східні полярні вітри, які рухаються у бік помірних широт.
До вітрів, які змінюють свій напрямок, належать мусони. Слово «мусон» перекладається з арабської як сезон. Ця назва не є випадковою, адже мусон змінює свій напрямок двічі на рік. Узимку дме зі сходу на океан, суходолу на океан, а влітку навпаки, з океану на суходіл, що пов'язане з температурою та атмосферним тиском над суходолом і океаном в холодну і теплу пору року. Мусонні вітри найчастіше спостерігають на східних узбережжях материків, над Індійським океаном та західним узбережжям Тихого і Атлантичних океанів. Рухаючись, великі маси повітря втрачають запаси вологи і тепла, бо поповнюються ними. І з таким чином змінюють свої властивості. Постійне переміщення повітряних мас визначає загальну циркуляцію атмосферного повітря, кількість атмосферних опадів і режим випадання їх на материках і над океанами.